Так. За 6, усього 6, рішення прийнято в цілому. Валентина Степанівна, там, де резолюцію треба, роздрукуєте перший, другий листочок, бо я взяла, пописала по ньому. Роздрукуєш? Добре. Вибачте, дякую. За 6, усього 6, рішення прийнято. Переходимо до третього питання. А, четвертого, вибачте, четвертого питання. Про внесення змін до програми забезпечення представницьких витрат та інших заходів, пов'язаних з діяльністю Дубенської міської ради на 24-26 роки. Да, ну те, що ми проголосували, тільки зміни до програми, я так розумію.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, це справді це рішення зміни до програми представницьких витрат. Тільки що ви проголосували, перекинули з поточних, точніше, на капітальні видатки. А ми на минулій сесії були виділені кошти, і ми зараз цим рішенням приводимо програму у відповідність до виділених коштів. Тобто на 2025 рік по цій програмі було передбачено 150 тисяч, відповідно до виділених коштів на сьогоднішній день є 250. І ми мусимо змінити програму. Ну, для чого був підготовлений проект даного рішення. Якщо ми побачимо, то в графі в стовпці обсяг фінансування в 2025 році цифра змінилася з 150 на 250. І загальна сума по програмі змінилася з 450 до 550 тисяч. Ну і доповнюємо додатком <clears throat> фінансове забезпечення, розписуємо, які саме кошти на що.
Так, які ще питання будуть?
50. А воно залишається.
А воно там було, воно залишилося.
Воно було, воно лишається. Ми це...
Воно там було.
По тій програмі воно там передбачено, просто... Віра Іванівна?
Це вони додають.
До нас приїжджають делегації, і нас буває, що потрібно харчувати, проживання оплачувати. І тому заходами програм передбачено. І ми передбачаємо у фінансовому забезпеченні на поточний рік такі видатки. Так
Воно
Да.
повинно бути, так.
150 тисяч було, а зараз 250, з урахуванням цього подарунка.
Голосуємо.
За 6, усього 6, рішення прийнято. Далі, слідуюче питання про передачу канцтоварів. Прошу, Віра Іванівна.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується передачу канцелярських товарів. Дубенською міською радою придбано канцелярські товари, а саме папір, папка-реєстратор, рамка для документів і ручки чорні. Це канцтовари придбані на виконання заходів програми підтримки мобілізації та мобілізаційної підготовки. Відповідно до звернення Дубенської РТЦК, нам необхідно ці канцелярські товари передати нашому територіальному центру комплектування. Дане проект рішення, дана акт передачі канцтоварів потребує прийняття рішення. Так. Ну, фоторамки, вони звернулися до нас, що ми їм то купили фоторамки.
Це кожному, кого вони це воїн, дають рамочку, да?
Не можу сказати. Я можу уточнити і доповісти завтра. От і рамки чомусь вони просять. Ну, можливо, вони будуть нагороджують когось, можливо, що так. Я так думаю. Ну, я можу уточнити в завгоспі. Не треба так.
Що ж там уточнювати?
Я уточню, Віталій Степанович.
Ми звичайно включаємося в вигляді нашого шеврончика і рамочка, в якій вітаємо з днем народження. Це ми робимо. Але кошти знаходимо в наших спонсорів. Ой. Звісно, немає. Звісно, немає. Ви що?
В них спонсори – це бюджет, я так розумію. Да. Нема питань? Ставимо на голосування. Питання про передачу канцтоварів. Прошу голосувати. За 6, усього 6, рішення прийнято.
Дякую.
Питання вичерпані комісії. Дякую всім за